Наказ на відведення від передових позицій по всьому фронту. Далі в тил рух розпочали українські військові колони. Усе, що калібром більше за сто міліметрів, мають відкотити від лінії зіткнення. Про маневри бойовиків нічого не відомо. Водночас, чи не вперше за останні кілька місяців ніч минула у зоні АТО без великокаліберних артилерійських дуелей. Про четвер, двадцять шосте лютого, і його найвагоміші інформаційні прояви говоримо на два плюс два. Добрий вечір, ми розпочинаємо спецкор. Оборона з потенціалом до сотні міліметрів, не більше.
В разі, якщо буде якийсь там удар, у нас є чим його відразити.
Президент Порошенко наказав українському війську розпочати відведення важкого озброєння від лінії бойових зіткнень. Життя навпіл. Вони стали кіборгами і залишалися в терміналах ДАПу до останнього.
Я вышел к ополченцам с белым флагом, тем, чтобы дали коридор.
Із полону повертаються герої оборони Донецького аеропорту. Не зовсім вільно конвертована і надзвичайно мінлива. Міжбанківський курс зростає, готівкові показники зміцнюються. Придбати американські гроші майже неможливо. У гривні з доларом тривають ритуальні танці. Україна розпочинає. Виконуючи положення лютневих мінських угод, від лінії бойових зіткнень урядові сили почали відведення важкого озброєння. Першими від лінії розмежування сторін пішли далі в тил стоміліметрові українські гармати. Водночас і в ер ен бе о, і в Генштабі не приховують. Крок ризикований, оскільки противник на тепер лише імітує відведення важкого озброєння. У будь-якому разі, кажуть експерти, без підтвердження з боку інспекторів О Б С Є, що й бойовики почали відкочувати важку артилерію, графік відведення українських підрозділів може бути скоригований.
Важка артилерія по всій лінії фронту нарешті розпочала відведення. Українські військові такий наказ прийняли з надією, але з дуже обережною.
Вы верите?
Конечно. У нас же ж дети есть, которые должны верить в нас, чтобы был мир.
Першими від лінії зіткнення мають просунутися протитанкові рапіри зі стоміліметровим калібром. Тільки-но спостерігачі підтвердять їх відхід на безпечну дистанцію у двадцять п'ять кілометрів, слідом за ними на вказану в мінських домовленостях відстань почне відхід і інша важка зброя – танки, самоходки, ракетні системи залпового вогню та великокаліберна ствольна артилерія. У Генштабі кажуть, що бойовики впродовж останніх двох днів справді стріляють рідше, але цілковитої тиші з їхнього боку усе ще немає.
Обстріли поки що є, але створюються відповідні умови для того, щоб можна було розпочати ці дії. Йдеться саме про важку техніку, калібр сто і більше міліметрів, але війська, які мають стрілецьке озброєння, залишаються на тих же самих позиціях.
У випадку спроб наступу графік відведення важкого озброєння відразу скоригують, запевняє Генштаб. Тому просять спостерігачів контролювати бойовиків, аби і вони дотрималися мінських зобов'язань і відвели свої гармати від лінії зіткнення. Щоправда, в місії О Б С Є нарікають, що з цим є певні складнощі, оскільки спостерігачі і досі не мають на руках затверджених маршрутів та нових дислокацій важкого озброєння після відводу.
We need to know which routes uh, or corridors will be used to withdraw them.
Ми повинні знати, яке важке озброєння є у двох сторін, де воно розташоване.
And thirdly, uh, we need to know where they will be located after they have been withdrawn.
Ми також повинні знати маршрути, які будуть використовувати для відведення озброєння. І ми повинні знати, де вони будуть розміщені після відведення.
Um, now, not all of the parties have provided uh, this information, and uh, they need to do so promptly.
Не всі сторони надали нам такі дані і повинні це швидко зробити. Без цієї інформації наша місія не може ефективно перевіряти відвід важкого озброєння.
Um, without this information, I think it's clear to everyone
Але попри ці труднощі, вже надвечір спостерігачі О Б С Є роблять обнадійливі заяви. Поступовий відхід важкої артилерії від лінії зіткнення вони помітили і з боку української армії, і з боку бойовиків. Віталій Афанасієнко, Алла Хоцянівська, Спецкор, два плюс два.
У секторі С нині теж почалася передислокація українських артилерійських підрозділів. Водночас у те, що миротворчі кроки України будуть оцінені противником і з боку бойовиків стануть симетричними, не вірить майже кожен із українських бійців. Впевнені, що радше навпаки, проросійські найманці скористаються укотре режимом тиші, аби відновити боєздатність та підтягнути до лінії зіткнення свіжі сили бойовиків. З передової біля селища Луганське матеріал Олександра Загородного.
Артилерія відходить у тил, українські військові відводять важке озброєння від лінії фронту. Хоча самі ж не вірять, що те саме зроблять і сепаратисти зі свого боку. Але нічого не поробиш. Україна повинна виконувати мінські домовленості.
По побитій ростовській трасі з боку Артемівська відходить п'ятдесят п'ята окрема артилерійська бригада. Її бійці встигли повоювати під Маріуполем, під Дебальцевим, а тепер нарешті їдуть у тил на відпочинок. Хоча й не вірять, що надовго, бо не вірять ні в домовленості з сепаратистами, ні самим сепаратистам.
Вірю в те, що вони будуть використовувати перемир'я для підтягування військ, боєприпасів і всі ті.
Так що ви так відійдете, але потім можете і повернутися, якщо вам доведеться.
Ми армія, нам дадуть команду, ми виконуємо.
Слідом за гарматами від фронту їдуть і системи залпового вогню «Град». Неподалік Світлодарська відхід техніки прикривають артилеристи іншого підрозділу.
Тихо, ніхто не стріляє, ніхто не проїжджає. Все спокійно у нас тут поки.
Затишшя. Розвідники кажуть, у російських військових ротація. У Ростовську область повертаються підрозділи, які брали Дебальцево. Отже, щонайменше тиждень не стрілятимуть. Наші вояки за цей час намагаються укріпити блокпости, окопатися. Чи не вперше прості солдати хвалять своє керівництво.
И командование наше молодцы тоже крутятся так, чтобы нам было хорошо тут.
Одні хвалять, інші сварять. Нашу знімальну групу зустрічають вояки тринадцятого батальйону Збройних сил України. Це колишній тринадцятий батальйон територіальної оборони з Чернігова. Бійці кажуть, воювали у Вуглегірську, під Дебальцевим, але їх не відпускають на ротацію, як усіх інших. Більше того, знову відправляють на передову малими групами на різні блокпости і вже без техніки.
Це як батальйон «Примара». То, що хлопцям не платять гроші, які положено в зарплаті, то, що хлопці не можуть отримати справок учасників АТО, не можуть отримати наказів, витягів з наказів, не можуть отримати учасники бойових дій.
Бійці тринадцятого батальйону наголошують, що не відмовляються воювати, але вони за справедливість.
Потому что есть такая опаска, если мы выйдем, у нас окажется по документам, что мы были в Гончаровске на просто на учении.
Ці вояки з досвідом кажуть, коли десятки російських танків знову попруть на їхні позиції, які тепер не захищені важкою артилерією, це зовсім не буде схоже на навчання. Тому просять хоча б не забувати про них. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. Спецкор два плюс два.
Від семи до трьох десятків загиблих українських оборонців Донецького аеропорту сьогодні дістали з-під завалів терміналів летовища імені Прокоф'єва. Цифри різняться і стверджувати, що вони на сто відсотків відповідають дійсності, складно, оскільки перше джерело у цьому випадку – самі ж бойовики. У Донецьку кажуть, що в роботах із розбирання завалів брали участь волонтери. Утім, відео, яке ви зараз бачите, дає підстави говорити, що, ймовірно, під дулами автоматів працювали українські полонені. Гарантувати, що це відео датоване сьогоднішнім числом, так само складно. Водночас наші джерела поблизу летовища підтверджують відомості, що в районі терміналів тривають роботи і є домовленість між сторонами про незастосування зброї в районі аеропорту, нібито саме для того, щоб дати можливість розібрати завали та дістати тіла загиблих українських героїв. Отже, українська сторона розпочала відведення важкої техніки від ар... та артилерії від лінії розмежування. Перші гармати вже виїхали з позицій і у секторі М. На південній ділянці передової працює Ганна Бока і маємо нині прямий телефонний зв'язок із Приазов'ям. Аню, привіт, сподіваюсь, ти мене чуєш. Запитань насправді два. Що саме відводить українська сторона, звісно, без розголошення тактичних таємниць, і чи не вплине от це відведення на міць захисної лінії біля Маріуполя?
Вітаю, Олександре. По, про масовий відвід тяжкої зброї з позицій Приморської зони АТО поки говорити не варто. Хоча Україна вкотре довела, мінських угод дотримується і після припинення вогню тепер робить наступний крок, відводить артилерію. Сьогодні це була перша партія, лише з однієї позиції вивели протитанкові гармати М Т дванадцять, які мають калібр сто міліметрів, на два, мінімум на двадцять п'ять кілометрів від лінії розмежування. Як пояснили нам пресофіцери Збройних сил України, Почали з меншого калібру, і якщо противники надалі дотримуватимуться мінських обіцянок, діятимуть за наказами вищого керівництва і відведуть ще інше тяжке озброєння. Але попри наростаючу інформацію та побоювання, що саме Маріуполь може стати наступною мішенню сепаратистів, військові кажуть, суттєво на оборону маріупольського напрямку сьогоднішній відвід, відвід зброї не впливає. Давайте послухаємо.
Ні в якому разі це не впливає. У нас залишається і решта озброєння, броньована техніка, особовий склад, всі знаходяться в своїх позиціях. Тобто в разі, якщо буде якийсь там удар, у нас є чим його відразити.
Разом з тим продовжує надходити тривожна інформація від розвідників, що ворог довкола маріупольських підступів лише посилює озброєння. В групі «Інформаційний спротив» щодня повідомляють про стягування і зброї, і живої сили російсько-терористичних угрупувань поблизу сіл Октябрь, Заїченко, Безіменне, Тельманове, Павлопіль. І за нашою інформацією, нарощує зброю противник із боку Волновахи поблизу Докучаєвська. Не зовсім схвально відгукується про початок ведення, відведення зброї добровольчі батальйони. Зокрема, в полку Дніпро-один нам розповіли, що терористи і сьогодні їх обстрілювали, щоправда, лише зі стрілецької зброї, але і провокували їх. Тож противникові тут не надто вірять.
Мы не отвечали, потому что э, наши товарищи проукраинские нам сказали, что так и так, такая ситуация. На данной территории находятся журналисты Life News, которые, как обычно, появляются там, где, возможно, сначала идет провокация, а потом сразу идет э, информация о том, что вооруженные силы и другие с- в- вооруженные подразделения Украины ведут боевые действия, хотя таких на, на самом деле не было.
Місцеві жителі першого дня затишшя не надто відчули. Вони вже, здається, так звикли до постійних вибухів, що, за словами багатьох із них, їм досі здається, наче Маріуполь обстрілюють із танків та градів. Діти з острахом чекають вечора, але запевняють, що що робити в таких випадках вони знають, бо в школах їм проводили тренувальні тривоги, навчальні тривоги.
Нет, где-то там, где
Сегодня тихо весь день пока мест. Еще выстрела не слышали.
Пока тихо.
Но обычно под вечер все время начинают стрелять.
Да, вчера
А что надо делать, если обстрел?
Подальше от окон надо, э, лечь на пол.
под железно закрывать уши и открывать рот, чтоб не оглохнуть.
Нужно или под парту, если в классе, а если на улице, ну, то ложиться где-нибудь, где как бы место там, где прикрытие, чтобы.
Нужно или в яму. Где-то в яме там надо вставать. Да.
І, ну і чи відводить на Приморському фронті зброю противник, достеменно поки невідомо. У штабі Збройних сил України повідомляли нам лише про домовленості. Студія.
Аню, дуже дякую. Біля Маріуполя розпочалося відведення від лінії бойових зіткнень великокаліберної української артилерії. Про те, що чи відводить противник свої гармати, наразі нічого не відомо. Ганна Бока спостерігає там за процесом передислокації і щойно була на прямому телефонному зв'язку.
сто тисяч гривень обіцяє донецька українська міліція за інформацію, яка допоможе впіймати підозрюваного у вбивстві. Мовиться про відомості, які допоможуть затримати Миколу Гриненка, що причетний до нападів та терактів, скоєних бойовиками в секторі М. На початку тижня, нагадаю, працівники ДАІ спільно з бійцями спецпідрозділу «Сокіл» зупинили машину Гриненка для перевірки документів. У відповідь він разом зі спільником відкрили вогонь. Під час перестрілювання загинув один з українських спецпризначенців. Одного терориста спецам вдалося ліквідувати. Під час обшуку в машині та орендованому будинку підозрюваних знайшли правоохоронці докази їхньої причетності до двох терактів у Маріуполі – підриву мосту та вбивстві співробітника Азовсталі. Усіх, хто може вказати на місце перебування Миколи Гриненка, просять дзвонити в міліцію. Півсотні спецпризначенців батальйону «Полтава» вирушили на схід у зону бойових дій. Ці бійці вже пройшли по кілька ротацій у зоні АТО, дехто зазнав навіть поранень. І лише кілька днів тому воїни повернулися із зони АТО, однак за командою знову вирушають виконувати бойові завдання. Цього разу полтавці прямують на підсилення українських позицій саме у район Маріуполя. Зі сльозами на очах проводжали своїх героїв рідні та близькі, бажаючи їм водночас повернутися якомога швидше, без втрат та поранень. Нині на сході країни несуть службу дві сотні правоохоронців із Полтавської області.
Ребята только вернулись оттуда, и сразу мы их отправляем только в другое место дислокации в связи с необходимостью. Потому как там, как сказал начальник У В Д, тяжеловато се- сейчас. Остальным надо поддержка.
Вчора поступила команда, а ми, як люди в погонах, ми не знаємо іншої відповіді, тільки по поставі струнко, так точно. Рюкзак зібрали на плечі і поїхали. Мати розстроїлась, каже, ти ж не відпочив нічого. Кажу, ну а який відпочинок? Відпочинемо потім. Зараз у нас інші задачі, є першочергові, а відпочинок то у вільний час.
У Житомирі зустріли поранених військових тридцятої механізованої бригади. Усі вони постраждали під Дебальцевим. Спочатку бійців лікували у Харкові, а тепер доправили до військового шпиталю в Житомирі. На залізничному вокзалі бійців зустріли автомайданівці, перевели їх до лікарні, де їх вітали ще кілька десятків містян. Активісти обіцяють і надалі опікуватися потребами поранених бійців. На сьогодні в Житомирському військовому шпиталі лікуються сто тридцять учасників антитерористичної операції.
Между, получается, Дебальцево и Артемовском там, ну, делали коридор, когда попали в засаду. Машина под обстрел попала, под гранатометный.
То жодних проблем не буде з медикаментами, з розміщенням. От. Хоча госпіталь перевантажений, але ми стараємось це питання вирішувати.
Чотирьох українських бійців, що їх лише напередодні звільнили з полону бойовиків, нині привезли до Дніпропетровська.
Двоє добровольці з батальйону «Донбас», один боєць п'ятдесят першої бригади, ще один морський піхотинець. Медики кажуть, хлопцям передусім треба лікувати старі поранення, але найбільше бійці потребують психологічної реабілітації. Командир взводу з батальйону «Донбас» Костянтин Кошарний провів у полоні сто сімдесят дев'ять днів. Він потрапив у полон до бойовиків півроку тому, ще під час виходу з Іловайського котла після кульового поранення. Увесь цей час командира взводу терористи тримали в будівлі Донецької ес бе у. Костянтин каже, увесь час його не полишала віра, що вийде на волю.
Все они хотели выжить и говорили, что моя мать-старушка этого не переживет. Они рады, что им помогли, что их не забыли.
Прощання з легендою. Сьогодні в Кривому Розі в останню путь ціле місто проводжало героя-танкіста Леоніда Сухацького, сорокашестирічного командира танку сімнадцятої бригади. Бойовики боялись як вогню, а його танк називали не інакше, як «Чорна смерть». Сам Леонід, кажуть його бойові побратими, був людиною надзвичайно світлою і цінував передусім сім'ю та батьківщину.
Він завжди збирав навколо себе багато людей. От і сьогодні на головну площу містечка Тетіїв на Київщині провести в останню путь Леоніда Сухацького вийшли тисячі його земляків. Сліз не стримували ні жінки, ані чоловіки, і навіть діти.
Сьогодні прийшла, тому що в людини велике горе в людей, і прийшли хай провести в останню путь так, як героя.
Труну з тілом Леоніда принесли містом. Після відспівування в храмі можливість попрощатися з бійцем надали городянам. Труну містяни зустрічали навколішки під вигуки «Герої не вмирають».
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
двадцять другого серпня торік Леонід добровольцем пішов воювати. За короткий час командир танка Сухацький став легендою. Його позивний «Цунамі» завдавав страху на терористів. Своїм Т шістдесят чотири разом із командою армієць знищив більше десятка танків і градів ворога. Завдяки програмі «Хоробрі серця» каналу один плюс один про його геройські вчинки дізналася вся Україна. Тоді в студії Леонід розповідав про свої славетні танкові дуелі і про свою бойову машину.
Він називається Бог дан, Богом даний. Так що поки ми дякувати Богу, він нас оберігає. Хороший ангел-хранитель. Дух завжди допомагає, виручає.
До війни Леонід працював рятувальником на пожежній станції.
І терпів нас гроші.
Останнім часом працював на автозаправці. Олег Слободяник, друг Сухацького, ледь стримує сльози. Він бачився з Леонідом за двадцять дві години до його смерті. Привозив допомогу бійцям.
Він був кращий танкіст, на ньому весь блок весь тримався, всі його любили, тому що без піддержки його танка неможливо було вести достойний опір. Він абсолютно світла людина.
Олег згадує, останніми словами другові були.
Бережи себе, Льоня, і ждемо тебе.
Повернутися живим у рідний Тетіїв бійцеві не судилося. двадцять другого лютого під час бою під Маріуполем він героїчно загинув. Ворожий снаряд влучив у його танк. Разом із Леонідом загинули двоє його побратимів. У нього залишилися дружина, донька і старенька мама. Іван Воробйов, Наталія Ермола та Андрій Марченко. Спецкор два плюс два.
Організатор та виконавці теракту в Харкові, внаслідок якого загинули чотири людини, затримані. Таке стверджують у Раді нацбезпеки. Оперативникам вдалося вполювати п'ятьох чоловіків, що раніше пройшли підготовку на території Суміжної Федерації. У них вилучили зброю, пласти, детонатори до вибухівки. І ще двох злочинців затримали в Маріуполі. Там вони також готували теракт. У них знайшли десять кілограмів тротилу. Тим часом у Харкові сьогодні прощалися із загиблими від недільного вибуху п'ятнадцятирічним Данилом Дідиком. Громадська панахида відбулася в центрі міста біля пам'ятника Шевченку. Під час вибуху у Харкові Данило зазнав тяжкого поранення голови. Хлопець помер за добу після теракту, так і не прийшовши до тями. Друзі кажуть, на патріотичний мітинг Данило пішов свідомо і ніс державний прапор на чолі колони.
Это трагедия, потому что человек, ребенок пришел туда как патриот Украины, он пришел с украинским флагом. Это и было его будущее, он должен был жить в этой стране, которую мы сейчас защищаем именно для детей, безусловно, для молодого поколения.
Дві гранати Р Г Д п'ять залетіли вранці на подвір'я куратора добровольчого батальйону «Кривбас» Миколи Колесніка. Одна з них вибухнула, інша не спрацювала. Осколками пошкодили лише металеві двері та стіну будинку. Господар, який тільки напередодні повернувся з чергової поїздки в зону АТО, та члени його родини не постраждали. Оперативники вже вивчають речові докази та відео з камер спостереження будинку. Кримінальне провадження порушило за статтею незаконне поводження зі зброєю. Сам Колеснік переконаний, що це попередження з натяком через його проукраїнську позицію та діяльність, пов'язану з опікою над батальйоном «Кривбас».
То, что случилось, носит явно провокационный характер. Бытовая версия исключена по одной простой причине. У меня ни с кем нет пересечения по бизнесу. То, собственно говоря, у меня уже и бизнеса совершенно, ну, конфликтного не осталось.
Вони поїхали визволяти друга і самі потрапили в полон. Близьких друзів кіборга Анатолія Свирида нині тримають у заручниках бойовики. Проросійські найманці підозрюють українців у причетності до якихось спецоперацій. Сам Анатолій на той момент перебував у полоні, а троє його друзів та дружина Оксана поїхали на окуповану територію, аби домовитися про визволення оборонця Донецького аеропорту. Тепер подружжя хоче достукатися до тих, хто тримає їхніх друзів у полоні.
Вона впізнала його серед десятків полонених. Кремезний чоловік у яскравій куртці. Це її Толік, чоловік і кіборг. Вона дивилась, як звертаються вояки до батьків.
Всі, хто мене знають, бачать зараз, знають, поможіть.
Чоловіка Оксани серед них не було.
Каждый, кто стоял там, да, вот он просил родителей, а фактически ему просить, кроме меня, некому.
Із трьома товаришами вирішили самим їхати визволяти Анатолія.
Свою семью. Ну да, вот
На блокпості бойовиків у одного з них знайшли фото та нарукавник із Майдану, а ще магнітик.
А это, ну, только такая фотография у нас есть. Это непосредственно.
Цього вистачило, аби й самим стати полоненими.
Воин и мужчина.
Для Анатолія, який і сам був у заручниках, звістка була найстрашнішою.
Я вам покажу, что, что он когда, когда... Для меня это был удар больше, чем все эти ранения и взрывы, потому что, ну, за себя я, я, я не, не, не боялся, не боюсь.
У його нозі купа осколків, поламана рука потроху гоїться. Попереду ще операція. Вони зайшли в аеропорт за кілька днів до підриву терміналу. Каже, летовище б тримали. Та після другого вибуху вже нічим і ніким було битися. Це саме він сам вийшов до бойовиків, аби врятувати поранених.
Ходячих боеспособных человек это человека два, три. Я вышел к ополченцам с белым флагом с тем, чтобы дали коридор и бросить людей, которые были бы просто добиты, но я, я себе позволить не мог.
Звільнити Оксану, кажуть переговорники, вдалося дивом. Утім, учинок називають необдуманим.
Поездка в зону АТО за своим родственником – это самоуспокоение, самооправдание. Я не смог тебя не пустить, поэтому я еду тебя спасать. Результаты это не приносит. Это довольно сложные подготовленные операции, ими должны заниматься специалисты.
А от обміняти кіборгів було і справді складно. Володимир Рубан демонструє патрони. Їх йому віддав Захарченко.
Это три орешка для Золушки. Если Оксана в нашей истории в роли Золушки, то вот это три орешки, которые мне отдали вместо ее мужа. Это патроны, которыми воевали киборги. И почему не отдали мужа? Потому что это самодельные патроны, которые пробивают несколько бронежилетов подряд. Этим была высказана э, причина и нежелание обменивать или отдавать э, киборгов.
Анатолій усміхається. Такої зброї, каже, в них не було.
Киборги ничего внештатного не использовали. Самое большое, что у нас было, это ДШК пулемет.
От те, що звільнять, чоловік не вірив до останнього.
Потому что киборг, потому что глаза горят. Горят, я знаю, но я же киборг. У меня там лампочка есть. Ну, там я нет, а здесь есть.
Його таки дописали в переліки обміну. Тепер намагається витягнути тих, хто поїхав його рятувати. Троє друзів і досі в полоні. Сергій Руднєв, Віктор Тутов та кум Влад Пащенко.
Они причастны лишь э, только к тому, что ехали как, как, как мои знакомые.
Со мной.
К этой войне они имеют отношение?
Вот, да никакого отношения они к этой войне не имеют.
Мама Влада дізналась про те, куди саме поїхав її син, лише коли прийшла звістка про полон.
Зная своего сына, ну, я понимаю, что он по-другому поступить э, не мог. Для него было, ну, важно вот спасти своего друга.
Її сина через цілком мирну професію називають машинним лікарем. Тримав автомайстерню. В АТО поїхав вперше. Удома чекає десятимісячна донечка. Каже, тяжко, але сином пишається.
Ну как настоящий мужчина может бросить женщину, которая сказала: «Я поеду»?
Єдина провина чоловіків, каже подружжя, в тому, що вони справжні друзі. Повторювати подвиг не радять нікому.
Если кто-то захочет это сделать, то есть этого делать не нужно.
Євгенія Цвітанська, Дмитро Сапронов, Ілля Шинкаренко. Спецкор два плюс два.
перше квітня електрично-тарифного спрямування. У день сміху ціни на електрику в Україні зростуть. Водночас у Нацкомісії з регулювання енергетики планують збільшувати тарифи поетапно упродовж трьох найближчих років. Передбачається, що з першого квітня електроенергія подорожчає наполовину для тих, хто споживає понад сто кіловат на місяць. Тарифи на споживання менше ста кіловат понад та понад шістсот кіловат зростуть лише на кілька відсотків. З першого ж вересня планують підвищити на чверть усі тарифи, крім найбільшого. Наступні підвищення заплановані на перше березня та перше вересня дві тисячі шістнадцятого та перше березня дві тисячі сімнадцятого року. Таким чином, за два роки тарифи планують збільшити у три з половиною рази, довівши їх до рівня, як кажуть, собівартості електроенергії. Найменше сплачуватимуть у підсумку власники так званих двозонних лічильників, адже вночі електроенергія коштуватиме наполовину дешевше денного тарифу. Вона така мінлива і непередбачувана. Це я про українську гривню. Після вчорашніх обіцянок від ен бе у та Міністерства фінансів урятувати національні гроші від знецінення, сьогодні офіційний курс знову покотився вниз. Нова реальність – тридцять гривень і одна копійка за долар. Водночас в обмінниках, тобто на готівковій ниві, вартість американських грошей справді таки трохи зменшилася. Щоправда, і придбати зелені виявилося справою нереальною.
Після валютної гарячки учора валютний штиль сьогодні. Коло обмінників без черг, бо немає валюти. Купувати нічого, пояснюють продавці, бо українці євро та долари не здають. Різниця між купівлею та продажем від шести до десяти гривень. Експерти певні, це ринок вичікує.
Прогнозировать, что может быть завтра, э, вы знаете, это, наверное, удел, э, я знаю, каких-то существ, которые не с этой планеты.
Учора керівництво ен бе у та Кабмін пообіцяли гривні укріплення. Тепер важливо, кажуть експерти, аби спільно взялися виконувати свої обіцянки.
Взаимонепонимание, обвинения взаимные друг друга – это то, что является дестабилизирующим фактором, это точно.
Э, Необходимо иметь единый план.
Сьогодні позитиву від взаємодії українці не дочекалися. Міжбанк відкрився торгами на позначці двадцять дев'ять тридцять чотири гривні за долар. Однак згодом ен бе у збив ажіотаж, продав частину валюти, яку вчора купив у експортерів, по двадцять вісім гривень. Результат – офіційний курс зупинили на позначці тридцять гривень одна копійка за долар. Колишній міністр фінансів прогнозує, стрибків на валютному ринку не уникнути, насамперед через спекулянтів, частина яких учора витратила чималі суми. Завдання Нацбанку – вистояти і вивести їх з гри. Тоді гривню штучно не знецінюватимуть.
Спекулянт, який купив по сорок гривень долар, коли завтра курс буде тридцять п'ять тридцять вісім, він буде триматись, що буде робити з доларом? Він буде позбуватись того долара.
Натомість інші певні, зробити це буде непросто, бо ен бе у вже відпустив курс, але не дав ринкові чітких орієнтирів та впевненості.
Якщо ми відмовились від якоря стабільності курсу, треба було переходити до стабільності цін.
Натомість ціни, як засвідчила вчорашня паніка, українці прив'язують до долара і дарма, твердять у МінАПК. Кажуть, люди учора потрапили на гачок окремих торговельних мереж, бо поки в одних магазинах змітали все, в інших товари спокійно стояли за такими ж самими цінами.
Я поїхав в магазин, я не знайшов там черг.
Сьогодні, щоправда, вчорашнього ажіотажу вже не було, хіба залишилися порожні полиці з крупами, олією та борошном. Але поспішати їх купувати аграрії не радять. Кажуть, торговельні мережі мають чималий запас продукції за старими цінами, але просто хочуть більше заробити, тому радять улаштувати бойкот занадто дорогим товарам. Так само радять економісти робити і з купівлею валюти, аби не провокувати надмірний попит і загнати в мінуси спекулянтів. Олександр Романюк, Інна Боднар, Геннадій Шульга.
Ми повернемося до подій останнього цьогоріч четверга у лютому рівно о двадцять першій. Розповідати нині є про що. Дочекайтеся.